Запрошую готувати. Нарізаємо шість помідорів. Наріжте червону цибулю полукільцями. Наріжте болгарський перець соломкою.
Вот и все, делов то. Соломкою так соломкою.
Наріжте дрібно зелену цибулю, кріп та петрушку. Додайте одну столову ложку оливкового масла. Додайте одну столову ложку соку лимона. Додайте два зубчика часнику. Додайте сіль та цукор за смаком. Салат ретельно розмішайте. Салат закрийте плівкою та залишіть в холодильнику на одну годину. Давайте спробуємо. М. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відеорецептів. Люблю!